Вітаємо! Сьогодні з нами вперед на Олімп вирушить ціла область з понад мільйонним населенням. Про свої спортивні здобутки та сподівання розкажуть волиняни.
Дуже приємно сьогодні констатувати, що спорт, спортом займатися стає дуже модно. Спорт на сьогоднішній день займає, починає займати е, перші місця е, серед тих захоплень і інтересів в молоді.
А щоб спортом займатися серйозно, треба що? Правильно, треба мати де займатись. У Волинській області про це не забувають. Свої спортивні заклади продемонструють Луцьк, Володимир-Волинський та Ковель.
Ми найперші в області розпочали таку програму оздоровлення дітей, школярів міста і навчання безкоштовному.
А ще ми розкажемо про олімпійське літо у волинських оздоровчо-спортивних таборах. Добрий день і в добрий час! Табір «Супутник» вітає вас! А також найцікавіші новини Національного олімпійського комітету. Тож не гаємо часу і вирушаємо вперед на Олімп! Луцьк – політичний та культурний центр Волині, по праву можна вважати одним з найкрасивіших міст України, яке за свою тривалу історію увібрало надбання не лише нашого, а й інших народів. Тут завжди могли похвастатися високим рівнем культури та постійним проведенням мистецьких заходів і фестивалів. Що ж до спорту, то в першу чергу Луцьк асоціюється із футбольним клубом «Волинь», що виступає у прем'єр-лізі, а ще з жіночою волейбольною командою «Континіум Волинь Університет». На тридцятих літніх Олімпійських іграх у Лондоні Волинську область у складі збірної України представляло шість спортсменів. Троє змагалося у велодисциплінах – Яна Беломоїна, Ірина Папижук та Олена Цось. Ще двоє легкоатлети – Віталій Шафар та Надія Боровська. Змагалися відповідно у марафонській дистанції з бігу та у спортивній ходьбі на двадцять кілометрів. А у вільній боротьбі волиняни вболівали за Юлію Остапчук у вазі до шістдесяти трьох кілограмів.
Дуже приємно сьогодні констатувати, що спорт, спортом займатися стає дуже модно. Спорт на сьогоднішній день займає, починає займати перші місця серед тих захоплень і інтересів в молоді. Тому я думаю, що і надалі, як виконавча гілка влади, так і обласна рада, ми будемо робити все для того, щоб стимулювати спорт.
Ми за здоровий спосіб життя. Під таким гаслом спорт у Луцьку поширюється серед широких верств населення. Секції тут відвідує чи не кожна третя дитина. До того ж, у спеціалізованих закладах займаються улюбленими видами спорту як аматори, так і професіонали. Плідна співпраця відділення Національного олімпійського комітету і обласної держадміністрації сприяє позитивному розвитку олімпійського руху на Волині.
Сформувалися спортивні школи.
Ось у нас є фахівці, є тренери, саме головне, що є бажаючі займатися спортом, професійним спортом, дитячо-юнацькі спортивні школи. Спорт розвивається в комплексі. І для себе ми визначили два ключових напрямки. У нас це професійний спорт, як ми називаємо спорт високих досягнень. Ось, коли ми працюємо на окремо взятого спортсмена, на команду, на тренера і підтримуємо і фінансовим ресурсом. Ось, співпрацюємо з федераціями. От ми за останні три роки фактично дуже багато зробили на підтримку професійного спорту. І результат, що в нас сьогодні є фактично вже дві професійних команди, це які беруть участь і в міжнародних змаганнях, і, звичайно, і навіть перемагають, вигравали Кубок України. Тобто школа дає свої результати.
Волинська школа – приклад успішної, а головне правильної моделі розвитку, коли увага приділяється не лише професійній команді, а й основі основ – дитячому волейболу. У Луцьку цим ігровим видом спорту займається півтори тисячі дітей, ще двісті у Ковелі. Високий інтерес відображається у заповнених вщент домашніх трибунах. Можна навіть сказати, що тут є своя волейбольна спільнота. Такий стан речей дозволяє робити оптимістичні прогнози, а Богуславу Галицькому сподіватися на те, що в недалекому майбутньому континіум Волинь університет зможе не лише складатися із місцевих майстрів високого класу, а й повертати додому тих, що шукали кращої долі у закордонних клубах.
Треба, щоб людина була сильним патріотом нашої держави, щоб приїжджала. Але таких є. Приїхало п'ять чоловік, патріоти, які приїхали з Італії, з Росії і грали за нашу команду, із, із Франції приїхали, і грали за збірну національну України, і проти французів тут вони грали, все. Ну не всі, які не хочуть. Є патріоти, які хочуть вертатися і грати за свою збірну.
У роздумах про спортивний патріотизм ми дісталися до ще одного спортивного закладу Луцька, де тренуються у майбутньому виловлювати нагороди з води, спеціалізованій школі Олімпійського резерву з плавання. Місцева база – це басейн з шістьма доріжками довжиною понад двадцять п'ять метрів, дві вишки для стрибків три та п'ять метрів висотою, маленький басейн розмірами десять на п'ятнадцять, а також тренажерний зал. Хороші умови для тренування тягнуть сюди ентузіастів. Проходить певний час, і завдяки старанності та наполегливості вони стають місцевою гордістю.
У нас зараз є члени збірної України, це Алпатов Віталій, є кандидати в збірну України, це Гвардія Катерина, є резерв збірної України. Тобто ми ту задачу основну, яка ставиться перед спеціалізованою школою Олімпійського резерву, виконуємо. Плюс, відповідно, спортсмени наші являються переможницями та, переможцями та призерами чемпіонатів України серед дорослих, серед молоді, серед юніорів е- і юнаків. Тобто, в принципі, всі ці напрямки, і дитяче плавання, і юніорське плавання, і доросле плавання, в нас є спортсмени, які входять, займають високі місця на чемпіонатах України.
В принципі, фактично, ну, звичайно, основна задача і ціль, яку ми поставили, це, звичайно, участь в Олімпійських іграх.
Звичайно, що окрім спортсменів, які лише штурмують заповітні вершини, та юних початківців, є на Волині і ті, ким можна пишатися та гордо називати зірка спорту. Усі ці зірки, а точніше їх відблиски, збережені ось тут, у Східноєвропейському національному університеті імені Лесі Українки. В спортивному комплексі вишу можна побачити нагороди атлетів, чиї імена відомі не лише в Україні, а й далеко поза її межами.
У нас є призери і учасники Олімпійських ігор. Це Тетяна Водоп'яновна, Олена Петрова, вони чемпіони світу. І у нас є перший заслужений майстер, випускник нашого інституту Анатолій Тимощук. Він починав з Волині, потім Шахтар, потім Зеніт, потім Баварія. Він виграв всі кубки, які можна виграти. Кубок чемпіонів, Кубок Кубків, Кубок Росії, Кубок України і чемпіонат України.
Сам навчальний заклад, у якому зберігаються спортивні реліквії краю, також намагається всіляко популяризувати здоровий спосіб життя. А щоб запропонувати своїм студентам широкий вибір видів спорту, тут у планах чималеньке будівництво.
вісім гектарів землі нам виділила міськрада, ну там і проєкт цього нашого студентського містечка. Оце от він такий буде, от воно буде таке. І в ньому буде п'ятдесятиметровий басейн на вісім доріжок і три зали. Загальна площа цього буде спортивних корпусів чотири тисячі метрів квадратних. Так що ми йдемо в ногу з часом.
А поки в Східноєвропейському університеті міркують над проектом будівництва, у селі Боратин, що розташувався лише в двох кілометрах від Луцька, вже побудували і насолоджуються. Місцевий спорткомплекс – гордість мешканців і заздрість для ворогів. На п'яти гектарах землі тут розкинувся справжнісінький спортивний рай, футбольне поле, оснащення якого відповідає технічним вимогам сучасності, бігові доріжки, міні-футбольні поля, баскетбольні та волейбольні майданчики і навіть відкритий басейн. Спортивні заходи, які відбуваються щотижня, у Боратині відвідують усією громадою. Однак ми застали спорткомплекс у незвичній тиші. Влітку його мешканці, діти місцевої школи та спортсмени перебувають на відпочинку, тренуються за індивідуальним графіком або виїхали на змагання.
Представниця Луцького району Гач Оксана разом зі своїм тренером Олександром Євгеновичем Кузловичем готуються до виступу на дистанції дві тисячі метрів з перешкодами. Вона відібралася на нашому чемпіонаті України серед юнаків та дівчат, який проходив нещодавно. Також у нас Цього року з Луцького району є представник Богдан Максим. Він метає спис і сьогодні готується разом зі своїм тренером до чемпіонату Європи серед юніорів, який буде проходити у Італії в місті Рієта поблизу Риму.
Сам спорткомплекс в плані здобуття нагород показав своїм атлетам неабиякий приклад. Архітектурний проект був достойний нагороди «Кришталева цегла», яку за вдалі будівельні інвестиції щороку роздає Люблінський філіал польського житлового товариства.
Даний спортивний комплекс взагалі є гордістю сільської ради, тому що два роки тому він отримав відзнаку Євросоюзу, це кришталеву цеглу. Сюди приїжджала сам спеціальна комісія з Євросоюзу. Я хочу сказати, що це також великий показник не тільки для Волині, напевно, напевно, можливо, навіть і для нашої України, тому що фактично він створився з нічого, цей спортивний комплекс. І більше можна сказати, що сюди бюджетних коштів не вкладено. Це збудовано за позабюджетні кошти цей спортивний комплекс. Тобто і бізнесмени вкладали кошти, і сільськогосподарське підприємство, яке тут є в нас на території сільської ради. Тобто спільними зусиллями ми його будували для наших людей, для майбутнього покоління.
Порадівши за Боратин та його мешканців, вирушаємо далі. Попереду у нас Володимир-Волинський та Ковель. Мека спортивного життя у районному центрі з тридцятивосьмитисячним населенням спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» відомо у першу чергу не своїми спортсменами чи здобутками, а наданими можливостями. Тут можна займатися спортом безкоштовно.
Ми найперші в області розпочали таку програму оздоровлення дітей, школярів міста і навчання безкоштовному плаванню. Тобто було прийнято рішення міської ради, оскільки в денні часи, коли ну, час пік на люди на роботі, хто діти на навчанні, було прийнято таке рішення, щоб надавати безкоштовно кожній школі протягом місяця плавальний басейн для проведення тут уроків фізичної культури. І діти безкоштовно навчаються плавати, що є доволі таки позитивним моментом. От, адже дуже багато дітей, які раніше навіть, ну, боялися води, дуже часто, коли перші рази приводили, тренери просто як психологи працювали, щоб дитина води не боялася. А зараз проблем немає, діти всі плавають, все, все добре, покращилось здоров'я. Зараз проводиться такий пошук дітей, які б хотіли, мають вади здоров'я, але які б бажали займатися фізичною культурою і спортом. І яка за перший рік ми вже маємо три наших міських спортсмени, яких залучають вже до обласних збірних. О, це тільки початок, ми будемо надіятися на подальшу співпрацю. О, також ну, завдяки тому, що з'явилася от гарна така спортивна база, багато заходів проводяться, які спільно з управлінням сім'ї, молоді та спорту, відділенням Олімпійського комітету у Волинській області. Тобто ми стаємо таким вже дійсно спорт для всіх. Цей центр починає зі своєї назви набувати, з назви переходити у зміст.
«Олімп» – це багатофункціональний комплекс, що складається зі спортивної бази, басейну, футбольного поля та тренажерних залів. Його послугами користуються понад чотириста дітей Володимира Волинського.
Активно спорт розвивається і в Ковелі, ще одному районному центрі Волинської області. У місті функціонують чотири дитячо-юнацькі спортивні школи, в яких займаються понад півтори тисячі осіб. Серед спортивних об'єктів футбольні поля, спортивні зали та майданчики, стрілецький тир, а також веслувальний канал з елінгом для забезпечення човнів та басейн, за яким тут ретельно стежать.
На даний час ми знаходимося в ванної великої, велика ванна басейна, де були проведені відповідні ремонтні роботи. Чому відсутня вода? Тому що зараз в зв'язку з канікулярним періодом діти відсутні, і ми проводимо необхідні ремонтні роботи.
Вихованці місцевих дитячо-юнацьких шкіл активно беруть участь у різноманітних змаганнях.
Наші спортсмени є одними з кращими спортсменами в нашій області, <clears throat> приймають активну участь в спортивних змаганнях всеукраїнського та обласного рівня.
Свою спортивну мандрівку Волинською областю ми продовжимо у рекреаційній зоні, мальовничому регіоні Шацьких озер, де знаходиться чимало дитячих оздоровчих таборів. Сюди, як і до багато інших куточків України, докотилася хвиля святкування Олімпійського дня. Першим нас зустрів табір «Світязь».
Даний оздоровчий заклад, як структурний підрозділ, забезпечує цілісний і безперебійний процес тренувань, процес спортивних занять влітку. Тобто дитина і протягом року в навчальному закладі тренується, а вже влітку тут.
Познайомившись із його мешканцями та побувавши на урочистій частині підняття олімпійського прапора, ми залишили дітей перед стартом змагань і вирушили далі, адже нас уже чекали у таборі «Супутник».
В добрий день і в добрий час табір «Супутник» вітає вас!
За декілька хвилин ми повернемось до святкування Дня Олімпійського прапора, а поки новини від Національного олімпійського комітету. Успіх у єднанні, а майбутнім досягненням вітчизняних олімпійців неабияк допоможе підтримка депутатів, що об'єдналися заради розвитку спорту в Україні. В Олімпійському домі відбулося презентаційне засідання міжфракційного депутатського об'єднання «Підтримка олімпійського руху та спорту».
Мы прекрасно понимаем, что и олимпийское движение, и законодательная деятельность, они не должны как бы друг на друга воздействовать. Здесь должен сохраняться суверенитет и автономия, но бесспорно только развитие спорта и олимпийского движения может быть вместе с законодательным институтом, с, с органами власти, которые отвечают за, за спорт, за физическую культуру.
Це об'єднання нині є найбільшим у Верховній Раді. До нього вже увійшли сто двадцять вісім народних депутатів. Головною метою цього зібрання є підтримка розвитку олімпійського руху, спорту та здорового способу життя.
И вы объединились, но, наверное, это вот это вот первое, первое свидетельство того, что, наверное, через спорт мы можем изменить ситуацию, я надеюсь, ситуацию в нашем парламенте.
Несмотря на то, что взгляды есть различные.
На першому засіданні об'єднання учасники обговорили болючі питання вітчизняного спорту, зокрема те, як розвивати дитячий спорт, утримувати тренерів від пошуку кращої долі за кордоном, а також покращення спортивної інфраструктури в Україні. Окрім того, не забули й про гроші, адже на реалізацію цих проєктів необхідні кошти. Одним із джерел отримання фінансів, на думку депутатів, можуть стати надходження від продажу спортивних лотерей та акцизних зборів з продажу алкогольних та тютюнових виробів.
Мы все поняли, что понимаем, что когда мы все вместе придем на бюджетный комитет, когда мы придем э, отстаивать э, финансирование именно массового спорта, именно э, возможности развития здорового образа жизни, э, с нас никто не скажет, что мы какой-то политический интерес преследуем за этим, что мы себе пиарим. Мы пришли все политические партии, вопросов никаких нет.
Власні традиції необхідно підтримувати, особливо коли вони медальні. Українська збірна знову везе хороший здобуток з юнацького олімпійського фестивалю, який цього року відбувався в Утрехті. У Нідерландах юні українські олімпійці змагалися у дев'яти видах спорту і завоювали чотирнадцять медалей. На жаль, жодного золота не потрапило до скарбнички нашої збірної. Однак шість срібних та вісім бронзових нагород – теж гідний результат. І тільки однієї медалі не вистачило, аби повторити здобуток минулого літнього фестивалю у Трабзоні. Тоді наші юні олімпійці виграли п'ятнадцять медалей.
А ми повертаємось до Дня Олімпійського прапора у табір «Світязь». Свята всі чекали з нетерпінням, і воно розпочалось загальним танцем усіх дітей табору. Внесення олімпійського вогню та підняття прапору зустрічали бурхливими оплесками та впевненістю, що кожен може стати світовою зіркою спорту.
Дорогі друзі, від імені Олімпійської родини України щиро вітаю вас зі святом Олімпійського прапора. Підняття Олімпійського стяга – це славна традиція, яка існує вже не одне десятиліття і символізує дружбу, мир та єднання навколо цінностей олімпізму.
І куди ж на олімпійському святі без грецьких богів? По завершенню змагань вони нагороджували юних спортсменів, хай і не лавровими вінками, однак пам'ятними подарунками. Свій приємний сюрприз дітлахам зробив і Національний олімпійський комітет, який презентував книги на олімпійську тематику.
Я отримав нагороди в чотирьох заходах. Е, Це легка атлетика. Ну, майже всі з легкої атлетики. Біг п'ятсот метрів, пробіг найкраще, результат краще, ніж в першій зміні. Е, Підтягнувся двадцять три рази, стрибки в довжину два метри сорок шість сантиметрів і біг шістдесят метрів.
Наша команда п'ятого загону зайняла перше місце з волейболу. Е, Ми дуже всі раді, нас було шестеро чоловік. Це наш капітан, капітан нашої команди Оксана, е, яка теж за нас вболівала і, і теж вона допомогла нам здобути цю таку урочисту допом- е, цю перемогу.
Спортивний настрій у таборі панує не лише в Олімпійський день. Тренування тут відбуваються щоденно.
У нас день починається з зарядки. І там вирішуємо ми всі насущні питання дня. Щоденно у нас проходить футбол по всіх загонах, щоденно волейбол, діти грають в шашки, шахи, от, змагаються на тенісних столах, ну і, відповідно, займаємося плаванням.
Такий активний відпочинок дітлахам дуже до вподоби. Вони раді перебувати тут влітку і хочуть повернутися до табору «Супутник» і в майбутньому.
Коли я виросту, я навіть приїду сюди стати вожатим, адже табір «Супутник» назавжди в моєму серці, я не можу покинути це місце.
А ми на цій оптимістичній ноті завершимо свою мандрівку спортивною Волинню, однак завжди готові відкрити для вас новий спортивний регіон та героїв. Тож зустрінемось вже наступного тижня і вирушимо вперед на Олімп.